Він продався Росії за тридцять тисяч гривень. Ес Бе У затримала агента еф ес бе, який встановив приховані веб-камери на дорогах Запоріжжя, щоб шпигувати за колонами Збройних сил України. Він збирав розвіддані про маршрути руху та кількість техніки і військових сил оборони, які відправлялися на передову. Для відслідковування колон Зе Ес У зрадник встановив вздовж основних автошляхів регіону власні приховані веб-камери. Втім, співробітники Служби безпеки своєчасно виявили і деактивували приховані відеопристрої, таким чином запобігши передачі розвідданих агресору. У зоні особливої уваги Російської Федерації були колони важкої бронетехніки та артилерії Збройних сил України, які залучені до контрнаступальних операцій на Південному фронті. Агент встановив веб-камери у локаціях, на які йому вказав так званий куратор з еф ес бе. Після цього вони мали здійснювати безперервну онлайн-трансляцію автомобільного трафіку з наданням віддаленого доступу кадровим співробітникам еф ес бе. За виконання ворожого завдання російська спецслужба переправила на банківську картку свого агента грошову винагороду у розмірі тридцяти тисяч гривень. Служба безпеки України задокументувала поетапно злочинні дії зловмисника і затримала агента під час технічної перевірки однієї з ворожих веб-камер. За даними слідства, поплічником агресора виявився місцевий мешканець. Наприкінці вересня цього року він дистанційно вийшов на адміністратора прокремлівського телеграм-каналу і запропонував свою допомогу у війні проти України. Після отримання пропозиції адміністратор російського інтернет-ресурсу вивів чоловіка на зв'язок через месенджер з представником еф ес бе. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру. За скоєне зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.